Наші колеги у деяких медіа пишуть, що касетні боєприпаси, які вже є у ЗСУ, які вони використовують, стали проблемою росіян під Бахмутом і у ворога, мовляв, великі втрати. Ви володієте якоюсь інформацією з цього приводу?
Застосовуються касетні боєприпаси, ми вже неодноразово бачили це публічно, є різні відео застосування на різних відтинках фронту, на Бахмуті, на півдні. Це неминуче, у нас є ця зброя, вона буде знищувати окупанта, і хто б не кричав, як там це робить Русня, хто б не висловлював свої занепокоєння, як це роблять міжнародні організації деякі, це неминуче, ми їх будемо застосовувати, ми будемо вбивати русню, хто б що не казав і як би хто що не хотів. Є застосування, є різні думки, для мене навіть особисто звучали різні думки від військових з приводу цих боєприпасів. Вони дуже цікаві, але ми результати і вплив на фронт побачимо, звичайно, з часом, коли буде вже достатня кількість застосування, буде якісь результати, наслідки, і тоді вже можна буде судити, а які ж вони будуть реальні.
Інститут вивчення війни писав, що росіяни задіяли десантників і спецназ, аби повернути втрачені позиції під Бахмутом. Тобто, по-перше, вони вимушені залучати додаткові війська, я так розумію, і по-друге, вони не покидають планів саме просування на Бахмутському напрямку, я правильно розумію? І, вочевидь, мають на це ресурс. Не все використано задля лише оборони позицій.
Спецназ і десантники. Дуже дивно, що для СВ це новина, але ні для нас, ми вже неодноразово обговорювали це питання, і для багатьох не новина, що там присутні ці формування. І після того, як з Бахмуту вийшли вагінери, туди зайшли якраз десантники і спецназ. Вони застосовуються в тому районі вже давно. Зараз резерв підтягується, звичайно, знову ж таки, як ми говорили, на Кліщіївку. Різні формування туди підтягнули і кадирівців, і Барс вже там відхватив. То все, що можна, туди тягнуть, як і профвійська, так і бомжів, усяких і зеків, намагаючись втримати ту ділянку фронту.
Є свідчення залучення кадирівців безпосередньо у військові дії, а не їхнє перебування у тилах задля утримання своїх же вояк?
Є, вони вже відгребли, бійці вже ділилися <laughs> такими думками. Вони застосовуються, але поки що тільки відгрібають.
Це гарні новини. Як ви вважаєте, чи є якийсь розвиток можливої ситуації, за якого Росія буде змушена відвести війська з-під Бахмута? Ну, маю на увазі передусім ситуацію на інших відтинках фронту, наприклад, на півдні погіршення для них ситуації, під Авдіївкою або під Вугледаром. Чи Бахмут буде змога відвоювати винятково скажімо, за умови важких боїв до останнього ворога, який там перебуватиме?
Ну, зараз ситуація показує, що вони готові битися. Знову ж таки, вони не шкодують свій ресурс людський і будь-що. Вони туди стягують резерви, тобто вони показують, що вони готові битися. Як будуть розвиватися події далі, ми побачимо і сподіваюся, той задум, який є у нашого військового керівництва, він вдасться, і це стане дійсно наслідком і приводом для того, щоб русня втекла, щоб русня відійшла. Ми бачимо, точніше бачили вже в минулому, що ми вміємо, наше командування вміє робити так, щоб русня просто тікала, коли у них було невигідне становище. Зараз так і робимо.
Ще один напрямок фронту – Авдіївський. Там, за даними Генштабу, росіяни так само зберігають наступальний потенціал. Утім, довкола Авдіївки доволі багато населених пунктів, де, от, зокрема, на вашій мапі є стрілочки, да? Тобто вони можуть там просуватися. В яких населених пунктах найгірша ситуація зараз, найважча?
Ну, Авдіївка – це такий цікава, цікава фортеця, яка вже тримається дуже-дуже довго. Ми спостерігаємо те, як деякі русняві пропагандисти люблять казати там полуоточені там, і тому подібне. Але Авдіївський напрямок важкий тим, що всі ті населені пункти, які перебувають навколо, вони є такими собі плацдармами. Тобто русня кожен новий раз концентрує там війська, вибирає якийсь населений пункт і починає штурмувати. Вона починає шукати якісь слабкі місця, тисне там, застосовує велику кількість техніки, людського ресурсу, але у них нічого не виходить. І так раз за разом. Зараз ми бачили нещодавно спочатку там в районі Опитного, потім Водяного, потім Кам'янки, різні спроби були дуже потужні нещодавно, відбили. Зараз, так як немає таких спроб, йде накопичення, йде концентрація, і, можливо, ми знову в якомусь населеному пункті побачимо цю спробу. А так, постійна динаміка, звичайно, є, обстріли, якісь локальні спроби, без цього ніяк, але Авдіївка тримається і якихось масштабних змін по лінії бойового зіткнення там нема.
Я знаю, нам загалом відомо, що «Шторм Z», да, оці підрозділи російські воюють, зокрема, і під Бахмутом, і під Авдіївкою. І «Медіазона», російське видання, протягом останнього півріччя проаналізувало в російських судах справи, які стосуються самовільного залишення позицій. 2000 таких справ зараз лежить у російських судах, зокрема бійцями із «Шторм Z».
Як ви вважаєте, ця статистика, вона зараз може збільшуватися? І наскільки загалом у нас багато інформації про те, що росіяни можуть самовільно покидати свої підрозділи для того, щоб або здатися в полон, або спробувати просто втекти, наприклад, у тил?
Ну, це якісь розумні, там, зародок розуму в голові кацапа, який розуміє, що хочеться жити. Таких би побільше, які пішли до себе додому і більше не поверталися.
Чи страх скоріше?
Звичайно, можливо, і страх, купа різних проблем у них насправді, і таких ситуацій багато, і це тільки якась невеличка цифра, яка виповзла. А ще дуже багато випадків, коли їх просто стріляють, там ті ж самі загранотряди, як вони самі розповідали, потрапляючи в полон. Проблем багато, це якась невід'ємна частина війни, коли супротивник наш тікає. Ми спостерігали вже багато таких ситуацій. І вона, звичайно, буде постійно повторюватися, і нам це тільки на руку. Але краще хай вмирають просто.
Ну, тут важко з вами не погодитись. Вугледарський напрямок, де ми бачили на початку, скажімо, наступу, ну або незадовго після початку наступу ЗСУ, Нескучне, Благодатне, Макарівка, ці селища стали усім відомі своїм звільненням. Старомайорське досі окуповане, принаймні згідно з вашою мапою і згідно з загалом інформаційним простором. Що відбувається там? Наскільки росіяни там міцні в обороні?
Важкі бої, так само дивно, що вони звідти досі не втекли, тому що їх становище там вкрай важке, але вони, знову ж таки, не щадуючи свого резерву, свого людського ресурсу, вони їх підтягують туди. Над цим працює наша артилерія, яка допомагає їм швидше вмирати. Бої йдуть на окраїні, про це вже всім відомо. І знову ж таки чекаємо, чекаємо, коли вони нарешті видихаються і будуть якісь просування, результати, поки що без змін.
Куп'янський напрямок. Ми днями бачили інформацію, що там було певне загострення. Росіяни періодично намагаються стримувати там свій потенціал наступальний. Для чого ці рухи взагалі? Наскільки вони активні, чи вони виправдані? Власне, порівнюючи історію з іншими фронтами, південь треба тримати оборону росіянам, Бахмут знову ж таки треба. Старомайорське щойно обговорили, теж ситуація для них складна. Натомість вони на Харківщині, ось там високо мапою, рухаються, намагаються рухатись у бік регіону. Для чого?
Це якраз на сьогоднішній день найважчий і найгарячіший відтинок фронту. Русня там дійсно сильно активізувалася. Останній тиждень буквально вона подвоїла, потроїла застосування артилерії. І були випадки, коли вони просто не жаліють навіть велику кількість зброї артилерійської на якусь невелику там групу. Вони протиснулися, і зараз найгарячіше це в районі Кармазинівки, в районі, вони там вибудували плацдарм, вони намагаються тиснути далі, поки ситуація з Новоєгорівкою невідома. Так само вони тиснуть зі сторони Куземівки, Масютівки, то весь той відтиночок фронту зараз дуже гарячий. Хоча також є інформація, вона така несеться, нібито там все пропало, все дуже погано, все дуже критично. Наші Збройні сили тримають все під контролем. Зараз там проводяться стабілізаційні заходи, і тим, хто не дотичний до тих дій, точно панікувати не варто, тому що краще підіть і допоможіть. От, але важко. Важко, як будуть розвиватися події, побачимо з часом. Залишається тільки спостерігати і сподіватися, що ситуація там стабілізується.
5 хвилин буквально у нас лишилося, навіть трохи менше. Південь України, пропоную зосередитись на ньому. Запорізький, Бердянський напрямок. Кожного дня Генштаб згадує і пише, що там тривають наступальні операції, закріплюються на досягнутих рубежах Збройні сили України. А зі свого боку Іван Федоров, мер Мелітополя, говорить, що броньовані машини «Тигр» тягнуть росіяни на південні свої рубежі оборони. Якою ви бачите ситуацію на півдні сьогодні? Чи, скажімо, в бік українських захисників зараз можна вважати успіх на цьому відтинку?
Ну, щодня продовжуємо звільняти нашу територію. Зараз дуже гаряча ситуація в районі Роботиного. Йдуть бої на північ від населеного пункту Роботина. Також щодня пробуємо просуватися, посадка за посадкою, сантиметр за сантиметром. Йдуть важкі бої. Звичайно, що русня готова на тому напрямку, вона дає відпір, але і у нас є результати поки що не такі масштабні, як всі чекають, тому що це все нелегко і якихось суттєвих і масштабних змін по лінії бойового зіткнення немає. Але ми тримаємо руку на пульсі, чекаємо, допомагаємо чим можемо і, звичайно, будемо реагувати на будь-які зміни.
І наостанок, на вашому ресурсі з'явився якраз супутниковий знімок аеродрому в Криму, на якому напередодні влаштували дуже гарну бавовну. Зокрема, і ваш проєкт, і інші медіа поширили цей фотознімок. Там видно сліди від вторинної детонації, розльоту боєприпасів, село Жовтневе, власне, видно також, що аеродром довгий час був закинутим, про це ваші колеги говорили, але останнім часом туди вирішили стягнути щонайменше боєкомплект. Ну і, власне, далі сталося те, що сталося. А можливо, ви можете розказати нам більше, наскільки багато цих було боєприпасів, чому росіяни згадали за цей аеродром раптом?
Ну, були знімки ще, що колись давно, дуже-дуже давно, там була зосереджена велика кількість всього. Потім вони його перестали якось використовувати, він пустував, і от вони дійсно вирішили завести туди боєприпаси. Можливо, знайшли якесь таке місце, можливо, спочатку показали, що от ми нічого не використовуємо, аеродром пустує, і тихенько так підвезли туди його.
Можливо, думали, що українці звикли теж до того, що цей аеродром порожній.
Звичайно, Можливо, але аеророзвідка наша працює, вона виявила цей склад. По детонації ми бачили, що там суттєві такі запаси лежали. І, звичайно, було нанесене вогневе ураження, чітке, точне, яке призвело до детонації і повного знищення. Продовжуємо слідкувати за ситуацією, і наші Збройні сили продовжують так само моніторити, виявляти і знищувати військові об'єкти.
Не перша і не остання бавовна, зокрема, у Криму. Пане Романе, дякую вам за розмову, за ваш час, за ваші пояснення і роз'яснення ситуації на фронті. Роман Погорілий, співзасновник проєкту Deep State, був із нами. Не перемикайтесь, ми рухаємось далі.